Яке аніме найпопулярніше серед українських анімешників?
Наруто, One Piece чи Бліч?
Хто крутіше, Сатору Годжо чи Ітачі? На всі ці питання ми багато разів намагалися відповісти в онлайні. А тут ми відправилися на FanCon і опитали сотні українських анімешників на найважливіші філософські питання всесвіту anime. Поїхали!
Запитати, чи він підписаний.
О, забув запитати, чи він підписаний. Розпочну з невеличкої передісторії. Я обожнюю ходити на аніме-фестивалі і робити там контент з анімешниками. Ми не тільки можемо поспілкуватися з моїми фанатами, а й покрінжувати, поскладати тірлісти, повигадувати всякі різні е, дуже дивні приколи, і це завжди дуже і дуже прикольно. Але е, я хотів зробити стрим з такого фестивалю, і мене завжди обмежувало дві речі. По-перше, треба десь знайти місце на фестивалі, де я буду це робити, щоб мені ніхто не заважав, тому що там багато реквізиту, приколів, інтерактиву тощо. А по-друге, як забезпечити інтернет на майданчику, де буде одразу декілька тисяч людей водночас підключатись, ну і звісно, все буде дуже сильно лагати, особливо для стрима. І тут Lenovo просто запропонували мені найгеніальнішу пропозицію в історії людства для мене. А це відправитися до них на стенд, потусити там разом із ними. От, вони мені допоможуть з інтернетом, з організацією і з усім, і ми поробимо там аніме-контент разом. Ми це і зробили, друзі, на цьому FanCon. Там було дуже і дуже прикольно. Давайте зараз, перед тим, як перейти до аніме-контенту, поговоримо трішки про організацію самого FanCon як івента. Івент цей дуже і дуже прикольний, дуже і дуже цікавий, різноманітний, там є чим зайнятися, там дуже різні стенди, починаючи від стенду з азійською їжею чи ларьочку з якимось а, китайськими фігурками з anime і закінчуючи стендом ДТЕК.
Останній, останній, останній! Я, я втягнувся, давайте. Оце воно! Оце воно було!
Чи, наприклад, стендом Світ ТВ з новою озвучкою Наруто, чи навіть стендом Lenovo, на якому можна було взяти участь в кібертурнірі в сегменті Легіон.
Зірка українського Counter-Strike, Слаксер.
Чи, наприклад, пройти тест на, на опитування на свого тотемного персонажа в секції йога. І, насправді, ми збирали навколо себе анімешників, Lenovo збирали навколо себе кіберспортсменів, і це все перемішувалося, і було дуже і дуже прикольно. До того ж, можна було затестити їх неймовірно крутецькі девайси. Коротше, було дуже класно, насправді, саме відчути себе в цьому вайбі, де у тебе мішаються кіберспортсмени, анімешники, геймери, і всі вони спілкуються разом. Ну і звісно, що може бути головніше на стенді Lenovo, ніж затестити девайси Lenovo. У мене вдома є Legion Pro п'ятої моделі, ноутбук, який чомусь видає більше еф пі ес на стрімах і в іграх, ніж мій стаціонарний комп. У мене є планшетик зараз, з яким я роблю собі на Android базовану а, всю систему там зі смарт-будинком і так далі. Дуже прикольна теж тема. Зміг потримати в руках, але не зміг нормально, знаєте, прям за, закраштестити, коротше кажучи, а, оцю їх ігрову консольку, а, Legion Go, здається, вона називається. Мені здається, взагалі за такими консолями майбутнє, і мене дуже сильно а, зацікавило те, що у неї тривалість життя батареї декларується до п'ятнадцяти годин. Цікаво подивитися, як взагалі у неї перформанс там із еф пі ес-ами і з батареєю, якраз коли на ній ігри потужні запускати. Тому що моя, наприклад, на SteamOS консолька, яка є, вона тримає зараз, ну, буквально дві-дві з половиною години а, батарею, і от це, мені здається, набагато краще. Ну, але треба це все тестити, друзі. Ну, ми трішечки і потестили на самому стенді, і поїхали далі. Але не обійшлося і без проблем. Величезні черги, організатори напродавали купу квитків, мені здається, зайвих, і у підсумку вийшло так, що, ну, принаймні в перший день івенту багато людей чекали в чергах по півтори, дві, дві з половиною навіть години. Деякі фанати мені писали, що так і не дісталися до фестивалю, тому що вони а, застоялися в чергах. На вулиці було плюс тридцять п'ять, всі стояли на сонці, ніяких навісів, чи парасольок, чи роздачі водички в цю чергу не було. Ну і самі можете зрозуміти, це, до речі, перший фестиваль, де до мене підходило декілька дорослих чоловік, чоловіків з дітьми, і їх діти фоткали своїх батьків зі мною. Це був шок-контент, але сам факт, дітей на фестивалі, звісно, буде теж чимало, ну і підлітків, і косплеєрів, і анімешників, і косплеєри в величезних костюмах, в яких дуже часто парко. Я в своєму костюмі з Бліча, який насправді дуже круто провітрювався, все одно неймовірно спарився, хоча ми стояли на вході буквально до десять-п'ятнадцять хвилин.
Боже, оці костюми, в яких люди... О, я... У мене костюм, який full провітрюється, все таке дуже тоненький. Я в ньому жарюся, як просто суп.
І наші котики з Lenovo допомогли нам пройти і а, швидше зайти на фестиваль. Як себе відчували інші косплеєри чи просто люди, які стояли в черзі, я взагалі не в курсі. Мені здається, цей досвід був не дуже крутим. І я сподіваюся, що в наступному році це буде просто прийнято до урахування і людей буде трішки поменше.
Ну да, два варіанти є в житті вже. Ура, або ура, або фу. Вони описують всі можливі, ну, життєві ситуації.
Ура, це я коли побачила чергу на, на вхід.
А фух — це коли нас пропустили без неї.
Тому що в минулому році, мені здається, співвідношення людей, стендів і місця, яке є на майданчику, було прям майже оптимальним. Ну, бо на таких фестивалях не має бути мало людей, правильно? Там має бути багато людей. Але цього разу їх було забагато, і ти просто майже всюди намагався проштовхнутися, і поки ти кудись діставався, тебе вже не було ну ніяких сил абсолютно. І деякі люди ще й пропускали через це якісь стенди на сцені, яких було доволі багато прикольних, там приїжджали всякі різні актори озвучування, косплеєри цікаві, кей-поп шоу. І якщо ти намагався потрапити в чіткий таймінг на івент, особливо в суботу, ніби в неділю було набагато краще, але от в суботу у тебе просто майже не було ніяких шансів. Тому в цьому контексті, звісно, я не можу порадити цей івент людям, які, наприклад, дискомфортно себе відчувають в великих натовпах, натовпах, чи, наприклад, погано переносять спеку, чи у них там страх закритих просторів, бо там інколи буває настільки тісно, що ти просто, ну, не можеш проштовхнутися. Е, у мене особисто через, напевно, війну, ковід і те, що ми, ну, доволі сильно асоціалізовані в порівнянні з тим, як це було навіть до ковіда, та, е, мені на таких івентах зараз складно, і я після них декілька днів просто відкисаю. Але при цьому є і багато плюсів, про які я зараз буду вам розповідати. А спочатку про аніме-контент. Ми декілька тижнів готувалися до івенту. Я, чесно кажучи, не пригадую, коли я востаннє настільки сильно викладався, щоб зробити все якомога краще. І все одно багато де зафейлив, але давайте вам розповім. Значить, ми планували стрим, який у мене з телефона відправлявся на комп'ютер. Паралельно з цим ми писали відоси на камеру, і у підсумку у мене водночас було два оператори, один з яких транслював все це на Twitch, інший записував це все сюди. Ми писали водночас двох мікрофонів.
Я зафейлив звук, який постійно перегружався або його було не чутно. Але ми підготували безліч anime рубрик, починаючи від тірлістів anime, тірлістів персонажів. Ми е, робили рейтинг інтелектуальних здібностей тупих персонажів, рейтинг сексуальних персонажів. Коротше, було просто неймовірно. І я раніше дуже часто, знаєте, підгорав на різні думки анімешників про те, там, що краще, що гірше.
Євангеліон S tier, а це що у нас?
Це фансервісне говно, Код Гіас сюди.
А тільки одні й ті самі люди, да, е, беруть участь?
Фан-сервісне говно Код Гіас запам'ятали, так.
Ти можеш піти?
Я би дуже сильно згорів, якщо би побачив, як мої улюблені анімешники ставлять Код Гіас, Євангеліон, Сатору Годжо в D-tier. От, і я просто був в шоці від цього, але з іншого боку, це так прекрасно, у людей стільки різних думок, а, стільки різних, не знаю, поглядів на те, як має виглядати і чи, для чого вони дивляться це anime. Ну і, звісно, найприкольніший момент, напевно, який був на всьому фестивалі, це коли людина підійшла і поставила в A-tier One Piece. Я запитав, а чому в A-tier? І людина сказала,
Бо я його ще не дивився.
тобто навіть не подивившись One Piece, людинка вже розуміла, що One Piece, ну, мінімум в A-tier і, ну, оце база. Ну і потім, звісно, це було питання, яке насправді мене трішки хвилювало, мені було реально цікаво, яке ж anime не в моїй спільноті, не в моєму, в моїй бульбашці замкнутій, яке anime серед великої трійки на даний момент найпопулярніше в Україні? Наруто, Бліч чи One Piece?
Я, напевно, поставлю за плеча паличку.
Супер!
Якщо би мене запитало отак сходу сказати, я би майже завжди відповів, що на першому місці має бути Наруто, на другому Бліч, на третьому One Piece. Чому? Тому що Наруто це про дитинство. Наруто це з двохтисячних років всі дивилися це anime. У мене в школі всі сварилися і обговорювали, що крутіше, Наруто чи Бліч. Про One Piece тоді взагалі ніхто не чув. І на початку нашого опитування так і здавалося, Наруто лідувало, багато людей голосувало за Бліч, але потім раптом з'ясувалося, що прямо зараз неймовірно єдна спільнота One Piece просто наголосувала за своє улюблене anime, і у підсумку з'ясувалося, що на даний момент, можливо, тому що Бліч вже давно пройшов і зараз виходять тільки невеличкі арки, можливо, тому що Наруто люди пам'ятають по Боруто чи по останнім аркам Наруто.
двадцять два у Наруто, двадцять чотири у Бліча і тридцять у Ван Піса. Ван Піс – найулюбленіше anime українських анімешників. Ось так от.
One Piece дійсно виходить найпопулярніше anime, ну, згідно, принаймні, із нашим опитуванням, ми опитали приблизно там під сто людей, можливо, трішки менше. Це було реально цікаво. І попри всі нюанси, недоліки, проблеми, натовпи, те, скільки людей штовхається, ходить і те весь день в цьому знаходиться, це був один з найкращих івентів в моєму житті, без жартів.
Так, так, звісно. Так.
Чат, хай вони там фоткаються, ми з вами пішли. <laughs>
Тому що я зрозумів, що, знаєте, FanCon – це не тільки про стенди.
Нам люди спрашувати про нього персонажа, це дуже просто.
Бо стенди, ну ти дивишся, там є якісь товари, які ти в цілому можеш купити в інтернеті і навіть дешевше, та е, ти можеш просто ознайомитися. Є дуже класні, цікаві стенди різних брендів, на яких можна завітати, і дійсно для мене було відкриттям побачити там стенд Детеко, з яким ми записували е, якісь тіктоки, і ось вони прийшли на FanCon. Це
Останній, останній, останній! Я, я втягнувся, давайте. Оце воно! Оце воно було!
мені здається, геніальна насправді інтеграція для молодіжної аудиторії. Lenovo в цьому сенсі, мені здається, теж величезні молодці, тому що, ну, геймерів там приблизно стільки ж, скільки анімешників, якщо навіть не більше. Ну і поєднання цих аудиторій виходить дуже круто. Але найголовніше в цьому фестивалі — це для мене спілкування з людьми. Це можливість фанатам доторкнутися до а, своїх там улюблених айдолів кей-попних на сцені, які танцюють, чи побачитися з косплеєрами, чи контент-крієторами, яких там було багато. Ми зустрічали зірок українського кіберспорту. Ми зустрічали а, людей в косплеї Вірки Сердючки і її мами. Ми зустрічали дуже дивних різних прикольних людей. Ну і, звісно, зірки FanCon, яких ви всі бачили на афішах і анонсах, теж там, звісно ж, були. Але оцей досвід пофотографуватись ми не могли майже годину стартанути нормально стрим і піти записувати контент, тому що до мене постійно підходили люди пофотографуватися. Я взагалі не думав, що у мене стільки фанатів, якщо чесно.
Давай, стеля, їбана, а ну-ка крапни на мене.
Міша, мені написав твій єдиний глядач, попросив тебе купити тобі лимонаду.
А. Це мені? Правда?
Лимонад холодний.
Джедамбо, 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 ну ти, блядь, Джедамбо, а?
Це знаєте, як цей мем про а, коханий, ти не мікроінтернет-знаменитість. Цифри, цифри говорять самі за себе. Я себе відчув а, інтернет-мікрознаменитістю, за що всім вам дуже дякую. Дякую, Lenovo, за те, що запросили мене на цей івент. Сподіваюся, що відвідування FanCon стане нашою такою щорічною традицією, і з кожним роком наші трансляції і контент звідти будуть тільки прикольніше і прикольніше. Розкажіть, будь ласка, мені в коментарях, друзі, чи були ви на цьому івенті, чи дивилися ви стрім, чи змогли ви хоч трішки через стрім відчути вайби атмосфери івенту взагалі? От, а ті, хто були на івенті, що там цікавого, прикольного було? Бо я, чесно кажучи, чесно вам скажу, не встиг все пройти, бо я настільки сильно втомився і настільки сильно виснажився, от, що якщо от я вам буду радити на наступному році збиратися на якийсь аніме-фестиваль, відкладайте на це окремий день, бажано після цього візьміть якийсь вихідний чи хоча б трішки зачільте, бо вражень буде дуже багато. Вам після цього, можливо, буде потрібна сенсорна депривація, якщо ви там не екстраверт, не екстраверт, то на фестивалі відбувається ну просто супер двіж, і такого зараз в Україні насправді дуже небагато. І сподіваюся, буде тільки більше і більше. Дякую вам, що подивилися це відео, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій Twitch, там всі ці трансляції будуть виходити і надалі. Ми наступні трансляції зробимо тільки краще і крутіше. Опитаємо вас ще, ще разочок, і де ж найкрутіший аніме саундтрек, хто ж найкрутіший аніме персонаж, бо, ну, це питання буде змінюватися регулярно. Все, цілую, обіймаю, побачимося в наступних відео.